Незалежність далась нам дуже легко в дев'яносто першому році, хоча я не застала цей рік, тому що я дев'яносто восьмого року народження.
Тому, як на мене, краще планувати своє життя саме в контексті війни, яка буде тривалою, затягнутою.
Далі, після війни, буде суд, буде переслідування злочинців.
Я дуже хочу, щоб ця ненависть закарбувалася в українській нації. І я до них так відношусь до всіх без виключення. До малих, старих, живих і ще не народжених.